Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати рибу з овочами. Для цього нам потрібна риба, в нашому випадку це хек, морква, цибулька, сіль. Для початку нам треба почистити рибу, це обрізати плавники, зняти луску, почистити її всередині. Рибку ріжемо на ось такі не дуже великі шматочки, маринуємо приправою для риби, сіль, чорний перець. Попутно ми будемо з вами робити засмажку. Для засмажки спочатку беремо цибульку, далі додаємо моркву. В цей час рибку обвалюємо з двох сторін в борошно і також починаємо смажити. Цибулька вже гарно підрумянилась і ми додаємо до неї моркву. В цей час рибку на іншій пательні ми підсмажуємо в борошні також до золотистої скоринки. В нашу засмажку ми додаємо томатної пасти, для того, щоб вона була такою більш густої консистенції, мала насичений класний смак. Гарно підсмажену, ароматну, золотаву рибку зараз ми будемо заливати з вами ось цими овочами з соусом томатним. Це придасть рибі такий прям супер класний аромат, ніжну текстуру, і можна прекрасно наїстися тільки цим блюдом, але якщо взяти ще або зварити рис, або картопельку, то це буде просто кайф. Накриваємо це все кришкою і готуємо до повної готовності. Виходить у нас просто неймовірно ароматно, прекрасно і смачно.